Увага! Чому тобі може хотітися какати, плакати і розказувати про своє життя? Про цвяхостояння. Чи корисно це робити довго? Поїхали! Цвяхостояння або практика садху. Її придумали в Індії кілька тисяч років тому. Садху – це аскети, які відмовлялись від матеріальних благ і тренували дух через випробування тіла. Але в наш час пропонують стояти на цвяхах непідготовленим людям, і це може дійсно шкодити. Довга стимуляція стопи може погано повпливати на нервову систему. Бо стопи насправді мають найвищу концентрацію нервових закінчень у тілі, а в цифрах це від 50 до 70 тисяч нервових рецепторів на кожній стопі. І ці рецептори реагують на дотик, тиск, біль, температуру, положення тіла в просторі. Тому ми будь-яку нерівність дуже гарно відчуваємо стопою. Тому одночасна стимуляція такої великої кількості нервових рецепторів – це дуже велике навантаження на центральну нервову систему. І окрім того, що можна отримати пошкодження шкіри і підвищення тиску, можна ще й зловити велике психічне навантаження. А у тебе був досвід довгого стояння на цвяхах? Як воно було? Поділись в коментарях. І якщо тобі цікаво і корисні такі теми, welcome to the club. Мій проєкт Wellness Speaking Club – це якраз офлайн зустрічі для того, щоб розбиратись в суперечливих питаннях, знати, як працює свій організм і обирати для себе найкраще. Додаткова інформація під відео. Бережи себе. Обняла.